За чим плачеш, наш батечку? Чому зажурився? Майже два пройшло століття, як ти народився. Два століття, наш пророче, відходять в минуле, як відкрились твої очі, народились думи.
Поетка Дар'я Горлиця стверджує, що творчість Шевченка неабияк вплинула на її життя. Серед віршів має безліч присвят Кобзарю. На засідання круглого столу жінка прийшла, щоб дізнатись, як вшановуватимуть Шевченка на Полтавщині. Цьогоріч, окрім традиційних культурних заходів, жителям області пропонують долучитись до специфічної акції.
Сьогодні ми будемо запрошувати доповідачів і слухачів приєднатися до акції «Живий пам'ятник природи Тарасові Шевченку», котра започаткована нами у жовтні минулого року у Моринцях на батьківщині Тараса Шевченка, де було посаджено сорок сім дубків на ознаку кожного року життя Тараса Шевченка для рідної України.
Також Валентина Шемчук зазначила, що незабаром Шевченківський дуб посадять у Берліні. Обговорювали члени круглого столу полтавські сторінки життя Кобзаря, його неоцінений вклад у літературу і перебування на території області. Не лишилась осторонь дискусій розроблена обласна програма вшанування пам'яті Тараса Шевченка. Адже наступного року українці відзначатимуть двохсоту річницю від дня народження генія. До ювілею класика на Полтавщині ремонтуватимуть пам'ятники, видаватимуть нові книги і створять авто та веломаршрути місцями, де бував Тарас Шевченко.